Російська армія продовжує атакувати українські міста. За даними командування повітряних сил, у ніч на п'ятнадцяте вересня росіяни атакували трьома зенітними керованими ракетами. Це триста вісімдесят чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера», а також безпілотниками інших типів. Вночі з неділі на понеділок окупанти вдарили трьома авіаційними бомбами по центру Краматорська, як наслідок дев'ятеро поранених. Росіяни поцілили по рятувальниках, які гасили пожежу на Чернігівщині. Внаслідок удару четверо поранених. Упродовж доби терористична армія завдала шістсот сім ударів тільки по території Запорізької області. Одна людина загинула, ще троє дістали поранень. Гатили росіяни авіабомбами, безпілотниками, реактивними системами залпового вогню та артилерією. На Дніпропетровщині окупанти поцілили по транспортному підприємству та поранили жінку. А на Сумщині вдарили ракетами по людях, які збирали врожай. Внаслідок атаки дванадцятеро робітників дістали поранення. Один з них в критичному стані в лікарні. Пошкоджено близько тридцяти одиниць сільськогосподарської техніки.